Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дійсно, сьогодні кожна людина шукає щось свого, або звільнення від якихось залежностей, звільнення від страхів, депресій, шукає любові, захисту і так далі. Але якщо це все без Бога, це не буде мати ніякого результату. І сьогодні, крім смерті та релігії, багато церков нічого не пропонують, не пропонують навіть до них приєднатися. Місія Слово Боже запрошує кожного приєднатися до будування ковчега спасіння, і кожен може стати учасником будування цього ковчега. Дійсно, жива церква, вона будує, вона росте, вона має плоди, тобто спасені душі, люди, у яких життя кардинально змінюється. І дійсно, нам потрібно ставати учнями Ісуса Христа, виконувати волю Божу і забирати у сатани людські душі. І у нас проходить богослужіння щонеділі, якщо цікаво вам, якщо ви хочете пізнавати Бога, пишіть мені, і я з радістю вам відповім. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.